Надувний рожевий коврик для малюків. Надуваємо, тут бортики будуть м'якенькі, сюди кладемо малючка, наливаємо сюди водичку, тут є клапан, у нас ось такий великий, наливаємо водичку, малюк лягає на водичку і лове ось такі м'якесенькі тут різні тваринки, фігурки. Розмір у нас 61 на 50 і на 8 сантиметрів. Маємо рожевий і ще покажемо вам блакитні два, рожевий один. Також маємо ось такий круг, дуже гарний, він прозорий із блискітками золотими всередині. Тут білий, тут прозорий, ось так гарно він переливається, в басейні, на річці покупатися. Він теж новесенький, ціленький, ось такий. Блакитний із бортиками. Всередину наливаємо також водичку, клапан є, наш коврик ціленький, розмір такий, як і в рожевого, і всередині маємо ось такі різні м'якенькі фігурки морських жителів. Ось дивіться, як буде малюк лежати на цьому коврику і гратися.